Привіт, моя люба! Мене звати Кулик Наталія, я практикуючий психолог. Більше двадцяти років я займаюся психосоматикою, сімейною психологією, позитивною психологією. Тому що позитивна психологія і психосоматика, вони дуже взаємозв'язані. Які запитання ми можемо собі задати, щоб зрозуміти свою психосоматику? Саме відповіді на ці запитання дадуть тобі ясне і чітке розуміння того, що з тобою відбувається. Наскільки це важливо для тебе, чому твоє тіло дає саме такі сигнали, які бажання твої заблоковані. Ця методика, вона розроблена Ліз Бурбо, і я пропоную тобі її розглянути дуже ретельно і виділити для себе час, щоб пізнати своє тіло, пізнати свої душевні переживання і що ти можеш з цим зробити. І так, перше запитання: якими епітетами краще всього описати те, що відбувається у моєму тілі? Якщо це про біль, то ти можеш сказати, який це біль – ниючий, чи гострий біль, чи це нестерпний біль, постійний біль. Опиши його, цей свій біль, і опиши, де саме він локалізується. Друге запитання. Що мені заважає робити ця хвороба або цей симптом? І дай відповідь на це запитання, що саме ти не можеш робити під час того, коли в тебе це болить або воно тебе муляє. Третє запитання, яке ти повинна собі задати. До чого мене спонукає ця хвороба або цей симптом? І Ліз Бурбо, вона пропонує почати відповідати на це запитання з приставки «ні». Я не можу, я не хочу. І далі відповідати, да, у кожного своя відповідь. Саме таким чином, завдяки цій приставці «ні», ти розблокуєш скриті бажання, які в тебе є. І ти побачиш, я не можу, наприклад, там, кататися на лижах, я не можу покататися на коньках, або я не можу піти з друзями в кафе. І таким чином ти побачиш, що саме оце бажання в тебе є, але воно в тебе заблоковано, і ця біль в тілі блокує оце твоє бажання. Четверте запитання. Якби я дозволила собі реалізувати це бажання, як би змінилося моє життя? Напиши попередню відповідь, да, де ти отримала вже, яке бажання блокується завдяки твоїй хворобі або симптому, і подивись на це бажання і зрозумій, яким чином зміниться твоє життя, якщо ти все-таки виконаєш своє бажання. І п'яте запитання. Якби я собі дозволила бути, вставляєш то своє бажання, да, що б ти робила або якою б ти була, якби в тебе не було цієї хвороби, Це даєш відповідь на предыдуще запитання, вставляєш сюди і пишеш, що страшного відбулося б в моєму житті, якби це бажання здійснилося. Це допоможе тобі виявити те вірування, яке саме блокує твоє бажання. І ти, розібравшися з цим віруванням, да, що страшного станеться, якщо ти підеш туди, або якщо ти щось зробиш, як саме воно повпливає на твоє життя. За всіма цими блокіровками завжди стоїть страх. Ми очікуємо чогось недоброго або чогось нехорошого, коли думаємо, що нам не можна це зробити. Тому, визнаючи свій страх, ти розблокуєш це бажання, ти зрозумієш, або це тобі потрібно, або це все-таки це не те бажання, яке б ти хотіла здійснити, або, ну, я не буду багато прикладів приводити, тому що у кожного відповіді свої, але це дуже важливі запитання для того, щоб розібратися зі своєю психосоматикою. І ти можеш впевнено довіряти своїм відповідям, якщо ти чесна з собою, якщо ти хочеш дійсно розблокувати свої бажання, позбутися того болю, то я гадаю, що це, ця вправа, вона піде тобі на користь. Зроби це, будь впевненою у своїх відповідях, і я бажаю тобі здоров'я і успіхів на твоєму шляху. З вірою в твій потенціал, твоя Наталя. До наступної зустрічі. Бувай!